Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міністр молоді та спорту України Матвій Бідний та міністр закордонних справ Андрій Сибіга зробили заяву щодо висловлювань кандидата на пост президента Міжнародного олімпійського комітету Хуана Антоніо Самаранча-молодшого щодо можливого повернення Російської Федерації до міжнародної спортивної спільноти. Закликаємо МОК та його членів залишатися вірними олімпійським цінностям та не допустити повернення російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань, допоки триває російська агресія проти України. Наполягаємо на збереженні та посиленні чинних санкцій проти спортивних федерацій Росії і Білорусі, а також громадян цих країн, йдеться серед іншого у заяві. Олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх разом з Жаном Беленюком, Юрієм Чебаном та Юлією Левченко у перший день жовтня, коли в Україні відзначають День захисників і захисниць, відвідали поранених воїнів у госпіталі та привітали наших героїв, після чого тепло з ними поспілкувалися і зробили спільні фото. Ярослава взяла з собою золоту олімпійську нагороду, яку продемонструвала нашим захисникам, після чого подякувала воякам та закликала підтримувати донатами збори заради наближення перемоги. Чемпіонка фіналу Діамантової ліги з легкої атлетики у стрибках у висоту серед жінок Ярослава Магучіх, краща спортсменка вересня 2024, а чемпіон світу з греко-римської боротьби серед юніорів до 20 років Єгор Якушенко уже вдруге найкращий юний спортсмен місяця, цього разу вересня. Такими їх визнала експертна комісія Національного олімпійського комітету України. Зазначимо, що у 2024-му Ярослава Магучіх стала лауреаткою спортивного місяця вже втретє, після червня і серпня. З 1 жовтня Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету номіналом у 5 гривень тиражом до 50 тисяч штук, яка присвячена чемпіону WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександру Усику. На її аверсі зображено традиційний кримсько-татарський орнамент, що символізує кримське коріння боксера. На реверсі в центрі композиції бачимо стилізований образ чемпіона-спортсмена на тлі абрису монумента «Батьківщина мати», символу незламності та міцності українського народу. Внизу ліворуч і праворуч від силуету чемпіона зазначено написи 18.05.2024, дата проведення бою, абсолютний і undisputed титул, який виборов спортсмен. Далі про таке: вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дніпровської міської ради Володимир Костюк, Дмитро Прудко та Ігор Дешук вперше вибороли командне золото чемпіонату України зі спортивної гімнастики, який фінішував у Києві. Окрім того, Костюк завоював золото у гімнастичному багатоборстві, у вільних вправах та в опорному стрибку, став бронзовим призером у вправах на брусах. На рахунку Прудка усі три відзнаки різного гатунку. Він чемпіон у вправах на коні, здобув срібло на брусах і бронзу на кільцях. Єлизавета Губарєва завоювала золоту нагороду у вправах на брусах і срібну на колоді. Наші вітання на адресу переможців і призерів та їхніх тренерів Сергія Попова, Григорія Білика, Федора Кулаксізова, Юлії Губарєвої та її тезки Каюкової.
Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради Яна Галушко виборола дві золоті нагороди і одну бронзову в особистому чемпіонаті України з веслування академічного, який проходив у Києві. У її колег по навчальному закладу золото у Христини Чернової і бронза у Діани Сайко. До змагань дівчат готували тренери Андрій Євтушенко, Леся Заскалько і Наталія Ляльчук. Федерація самбо Дніпро вперше за останні 15 років стала переможцем чемпіонату України серед чоловіків і жінок, який завершився у Кривому Розі, завоювавши там 8 медалей різного гатунку в індивідуальному заліку. Золоту нагороду здобув Анатолій Волошинов, срібло у Кіри Тітовець, Дмитра Бородіна і Єгора Гальченка. Бронзовими призерами стали Юлія Толмачова, Тески Катерини Мягкоголова і Човгун та Михайло Шаповалов. 7 медалей завоювали дніпровці за підсумками чемпіонату України з водно-моторного спорту, який приймали Черкаси. Золоті нагороди у різних класах вибороли Ігор Філіпов, Андрій Дашко і Дмитро Лебідь. Срібло у Даніели Федорової і Миколи Дашка, бронза у Анастасії Лебедь і Дмитра Федорова. Вони також перемогли в команді у класі глісерів і стали бронзовими призерами в класі скутерів. Анастасія Лебедь, Даніела Федорова і Микола Дашко – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради. Нагороди у 13 вагових категоріях серед хлопців та у 8 серед дівчат було розіграно у ході чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження. Нагороди у 13 вагових категоріях серед хлопців та у 8 серед дівчат були розіграні у ході чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, сутички якого приймав ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради. А самі змагання відбулися у рамках Олімпійського тижня та Європейського тижня спорту. Понад 150 учасників представляли широку географію міст, селищ і навіть невеликих населених пунктів регіону, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього олімпійського виду спорту в регіоні.
Незважаючи на цей складний час, у нашій державі бокс продовжує розвиватися. Багато дітей долучено, багато тренерів долучено до цих змагань. Всі працюють на своїх місцях. Бокс розвивається, продовжує розвиватись. Дитячий, юнацький бокс розвивається. За це велика дяка тренерському штабу, які працюють кожен на своїх місцях. Велика дяка Федерації боксу міста Дніпропетровська, Владиславу Олександровичу Біндеру, заступникам президенту федерації. Кожен робить свою справу, Кожен небайдужий долучається, допомагає, розвиває.
Звітний турнір за погодженням з організаторами, суддями та тренерами було тимчасово призупинено Федерацією боксу Дніпропетровської області, яка по завершенні поєдинків дівчат і перед стартом боїв юнаків вирішила вшанувати вихованців нашого регіону, які успішно виступили на крайньому чемпіонаті Азії серед юніорів, юнаків та школярів, який проходив в Аль-Айні, Об'єднані Арабські Емірати. Першою відзначили студентку Дніпровського фахового коледжу спорту Ксенію Коцогуб, тренера Сергія Батракова, яка завоювала золоту нагороду.
Дуже дякую своєму тренеру за це. Ми поїхали, дуже все добре було. Відбоксували. Дуже гарний результат був на чемпіонаті Азії. Дуже було складно всім, але всі споралися.
Чемпіон світу, перший віцепрезидент Федерації боксу області Євген Хитров удостоїв відзнакою свого земляка з Криворізького боксерського клубу КБ-75 Богдана Смоляка, який повернувся зі світового турніру з Об'єднаних Арабських Еміратів бронзовим призером.
Я думав, що зможу більше, але в принципі цей результат це дуже гарно. В фіналі мені не хватило якоїсь якби ізюмінки, от не хватило більше провалювати суперника, підхвачувати. От цього не хватило, мені здається. І саме головне, що не було мого тренера. Я думаю, як він би дав правильне наставлення, тоді мог би більший результат.
Перший віце-президент Федерації боксу області Сергій Филипенко нагородив Асю Ткаченко з Синельниківської дитячо-юнацької спортивної школи, наставника Максима Гончара, яка також стала третьою у світі серед ровесників. На подібну сходинку п'єдесталу пошани в Об'єднаних Арабських Еміратах зійшов і Данило Стригунов, яким опікується Дмитро Молчанов з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, відзнаку якому презентував директор навчального закладу Олександр Багацький. Не забули вшанувати і головного рефері звітного чемпіонату області, суддю міжнародної другої категорії Олександра Ніколенка. Після чого на ринг знову повернулися учасники сутичок, за підсумками яких найбільшу кількість золотих нагород 9 з 21 можливих загалом здобули господарі турніру дніпровці. Можливо, для когось дещо несподівано, втім цілком закономірно, 6 медалей подібного гатунку завоювали представники Іларіоново. По дві відзнаки найвищого гатунку відправилися до Кам'янського і Новомосковська, по одній до Кривого Рогу і селища Васильківки.
У нас дуже високий рівень. Сьогодні відібралась збірна команда Дніпропетровської області, яка буде представлена на чемпіонаті України з боксу серед юніорів, який відбудеться з 20 по 27 вересня в місті Київ. Бажаємо спортсменам продемонструвати там дуже гарні та якісні бої для того, щоб вони змогли зайти в збірну команду України.
Наскільки подібне вдасться, стане відомо наприкінці жовтня, коли у Києві завершаться поєдинки чемпіонату України з боксу серед юніорів та юніорок, де ми бажаємо збірній Дніпропетровської області успіхів і перемог.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.